Максе, привіт!
Привіт.
Я дивилася твій фільм «Бачення метелика», і мені було дуже боляче, мені було дуже складно. Це історія про українку, яка повертається з полону, яка намагається зрозуміти, за якими правилами тепер їй жити в її родині.
Вибачаюсь.
Вона повертається зґвалтована, вагітна тими, хто її катував.
Угу.
Ти розумієш, що це кіно багато розповість європейському глядачу, але зробить боляче українському. Як тобі з цим?
О, я розумію, так, ну, в першу чергу, ми знімали його до повномасштабного вторгнення, коли е, все ж таки це все було, е, ну, це все, про, про що йдеться у фільмі, мало місце, але ніби було менш е, на поверхні, менш гучним. Тому, е, коли ми знімали цей фільм у дві тисячі двадцятому році, в принципі, однією з наших цілей було все-таки, ну, не зробити боляче, але все ж таки дати відчути, дати зрозуміти і українському, українським глядачам, в тому числі, і в першу чергу, е, як це переживати такі наслідки війни. Зараз ми дійсно набагато більш гостро їх відчуваємо, але е, це не скасовує того, що нам треба це рефлексувати, треба це аналізувати, досліджувати і розуміти, як жити із цим далі, як робить це героїня фільму нашого.
Головним чином побудована історія саме з позиції жінки від жінки, з її оптики. Чи було тобі складно працювати саме з таким форматом?
Е, ну, а вже ж було і складно. Історія прийшла до мене сама по собі, коли я монтував документальний фільм про жінок на війні, я придумав цю історію. Тобто, е, якби внутрішньо у мене не було іншого виходу, окрім як її зняти, але я розумів, що у мене, ну, я прагну розповісти про такі досвіди, які я, ну, деякі з яких я ніколи не переживу. А, ну, але я просто намагався бути максимально в цьому відкритим, намагався слухати і, в принципі, долучаючи різних людей з різним досвідом, жінок, в першу чергу, і, а, і військових, колишніх полонених. Ми спілкувалися дуже багато, що я, що я зі сценаристкою Ірою Цілик, що з актрисою Рітою Борковською. Ну, ми намагалися, в принципі, по-перше, ми, ну, там, по-перше, дев'яносто, можна так сказати, або вісімдесят п'ять відсотків авторської групи і голів департаментів фільму – це жінки, по-перше. По-друге, всі, хто залучений у фільм, так, тим чи іншим чином мають свою історію, пов'язану з війною, мають свою чітку позицію. І я намагався вибудувати робочий процес, робочий простір таким чином, аби він був Аби він був інклюзивним і аби він е, дозволяв зробити роботу над цим фільмом колективним досвідом. І сподіваюся, що е, нам вдалося це зробити і навіть включити досвіди людей, з якими ми спілкувались для ресерчу фільму, в тому числі. А це, ну, якщо ви подивитеся титри, це така доволі значна кількість людей.
Мені дуже цікаво було в цьому фільмі простежити, як не загубилася історія чоловіка цієї жінки, головної героїні, і вона дуже чітка, і вона дуже показова. Більше того, мені здається, що тут величезний виклик саме для іноземного глядача і глядачки, тому що чоловік головної героїні долучається до радикальних таких організацій, і ем, з фільму може бути неочевидно, чому він це робить. Ти розумів, що тут є ось цей український глядач і глядачка зрозуміють, іноземний – ні.
Ну, я, я, звісно ж, розумів цю контроверсію, ми всі свідомо на неї йшли, але при цьому все ж таки я сподіваюся, що ми намагалися показати якраз таки всі причинно-наслідкові зв'язки і а, якби не засуджувати вчинки героїв, персонажів, бо, звісно ж, вони видумані, да? Але все ж таки показати, чому деякі люди з певним досвідом, як у нашого героя, можуть стати на цей хибний шлях. Показати, е, ну, показати непозбіжні наслідки цих вчинків, цього шляху, але все ж таки показати і причини, і показати наявність ворога, наявність травми, і е, в цілому задати питання, чи, е, ну, чи звернув би наш герой на цей шлях, не маючи того досвіду, не маючи тієї травми, яка випала на його долю через, через війну.
Ти засуджуєш свого героя, ти засуджуєш Тоху в тому, що він став на цей шлях?
О, я особисто е, так, але я розумію, чому він, і мені його шкода, мені, я розумію, не, абсолютно, це не скасовує.
Це не відміняє відповідальність.
Тому я би не, не назвав це засудженням, я, да, я, я скажу, що я якби розумію, я вважаю якби справедливим те, що він мав нести відповідальність, але ось я, я при тому ж, мені шкода, що йому довелося через це пройти. Я розумію, чому це відбулося, і я хотів би, щоб цього не відбувалося. І щоб, ну, і мені здається, він гідний був того, він е, мав усі можливості жити більш гідне життя.
А чому відбувається? Тому що триває інформаційна війна, де програють ось такі вразливі верстви.
Тому що, ну, зараз, після, після повномасштабного вторгнення, це ще, е, ну, глобально ми, ми, ми думали, чи помінялося це, чи помінявся цей е, баланс після повномасштабного вторгнення, після лютого двадцять другого року. Е, і, тобто, чи актуально взагалі те, що ми якби показуємо, те, про що ми говоримо, наскільки це на часі, наскільки це м, е, вчасно і доречно говорити про це в тому числі. Але ми зрозуміли, я зрозумів особисто для себе таку річ, що е, якщо, наприклад, ми кажемо, що цей фільм, е, він е, з самого початку все-таки був про наслідки минулого і про те, як із ними поратися, а виявився про передчуття чогось більшого в майбутньому, то все-таки, ну, ми не очікували цього, ми зробили це інтуїтивно. І треба, значить, взяти, за, взяти такий ключ, що, в принципі, глобально він теж про це. Значить, треба не думати, наскільки це доречно, а треба не соромитися і не боятися говорити про це. І, власне, якщо ми бачимо, що люди, які в якийсь момент взяли на себе відповідальність, ризик і честь захищати нас, боронити свою країну, боронити майбутнє нашого суспільства. І якщо вони стикаються, повернувшись додому, з, з травмою, з несправедливістю, з е, негідним їхнім сприйняттям, якщо їх не чують, якщо продовжується інформаційна війна, якщо ворог е, ще присутній у просторі інформаційному, е, і якщо наше суспільство загалом це все толерує, то, звісно, це призводить до радикалізації, звісно, це призводить до е, зростання рівню агресії в суспільстві. І нам зараз треба вже бути свідомими цього, аби цьому запобігти, аби, аби вберегти взагалі статус-кво наш, як правової держави, як е, суспільства, яке свідоме саме себе, яке шанує своїх героїв і правильно їх сприймає, і шанує не як якийсь певний образ героїв, а як е, рівних людей, ну, як ну, в чомусь більших, в чомусь тих, які мають більшу честь, але при тому таких самих членів нашого суспільства, що ми продовжуємо бути для них інклюзивними і що ми різні, але рівні, да, саме так.
Різні, але рівні, так. Ми нині у Сараєво. Як ти почуваєшся тут? Я переживаю дуже дивний досвід.
О, ну, на, чесно кажучи, що після інших фестивалів у Каннах і там у Мюнхені, наприклад, ну, це все чудові фестивалі, але тут у Сараєво я відчуваю о, дуже великий рівень розуміння нас і того, що відбувається у нас. Я відчуваю взагалі, ну, увага до України зараз усюди, але вона різна. Десь вона номінальна, десь вона вже така ніби для галочки, десь вона поверхнева. Тут же я відчуваю все-таки дуже глибокий багатошаровий рівень нашого, ну, сприйняття, розуміння нашого досвіду, історичної якоїсь тяглості, Ми всі знаємо історію міста Сараєва, ми всі знаємо історію взагалі, ну, може не всі, але да, історія Боснійської війни. Це доволі, до речі, дуже цікавий факт. Ми доволі дійсно, доволі тісно пов'язані із Боснією. І, наприклад, ми всі знаємо про геноцид у Сребрениці, але мало хто знає, що українські миротворці запобігли такому, такій самій різанині в іншому боснійському місті Жепа. Ось, і тобто я відчуваю все-таки, що ну, я відчуваю певну спорідненість і доволі високий, глибокий рівень сприйняття нас, нашого контексту, наших посилів тут.
Дякую тобі.
Дякую тобі.